Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Видання C N N зазначає, що західні високопосадовці стурбовані тим, що Путін сподівається дочекатись падіння підтримки України після президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. І дійсно цю інформацію обговорюють не лише у C N N, а у інших західних виданнях про те, що російський диктатор очікує, що Дональд Трамп зможе отримати перемогу в дві тисячі двадцять четвертому році, і в результаті цього підтримка української держави значно знизиться, що може допомогти Путіну здобути перевагу у війні проти нашої держави. І ці позиції також обговорюються в країнах цивілізованого світу. Четверо співрозмовників C N N з числа американських урядовців повідомили, що у Вашингтоні побоюються того, що у своїх воєнних планах Путін розраховує на те, що чинний президент Байден програє наступного року, і це змусить Штати обмежити підтримку України та покращить позиції Росії на можливих переговорах. Європейський дипломат сказав у розмові з C N N, що це і є основний план диктатора Путіна. Ці висновки, за словами чиновників, не спираються на дані розвідки, які б свідчили про те, що Путін цілеспрямовано затягує війну в надії на перемогу Дональда Трампа чи республіканців на президентських виборах. Але вибори двадцять четвертого року залишаються ключовим фактором, який, на думку високопоставлених чиновників із національної безпеки, розвідки та дипломатичних органів Заходу, вплине на рішення Путіна в Україні. Колишній урядовець і експерт з питань торгівлі Деніел Фрід сказав у розмові з C N N, що у Москві сподіваються, що якщо президентом знову стане Трамп, політична підтримка України буде скомпрометована, а у подальшому може навіть і значно знизитись. Трамп, який є лідером передвиборчих симпатій республіканців, стверджував, що як президент міг би врегулювати війну за двадцять чотири години. І от якраз ця цитата, вона дуже сильно лякає західних чиновників. Тобто вони ж розуміють, що така угода, вона буде на користь Путіна і таким чином призведе до того, що Допомога Сполучених Штатів Америки значно може зменшити, що у свою чергу призведе до більших експансивних планів диктатора Путіна по відношенню до української держави. Також варто відзначити, що республіканці в Конгресі зайняли жорсткішу позицію щодо фінансування України після того, як отримали репи більшість у Палаті представників. Спікер Кевін Маккарті заявляв, що планує заблокувати будь-які спроби схвалити додаткове фінансування для допомоги Україні у війні. Хоча у подальшому ця позиція трішки, знову ж таки, пом'якшувалась. З іншого боку, вже двоє кандидатів на президентську посаду від республіканців, Пенс і Кріс Крісті, відвідали Україну і запевнили її керівництво у підтримці. Телеканал C N N також посилався на опитування, проведене С Р С, яке було опубліковане в п'ятницю, яке показало, що більшість американців виступають проти надання Конгресу додаткового фінансування для підтримки України, оскільки громадськість розділилась щодо того, чи зробила США достатньо в конфлікті, чи ні. Інші опитування також вказують на зменшення підтримки американців відправки зброї в Україну. Опитування Інституту Рейгана показало, що п'ятдесят дев'ять відсотків респондентів підтримують відправку військової допомоги США Україні. Серед демократів ця підтримка складає сімдесят п'ять відсотків і п'ятдесят відсотків серед республіканців. Нещодавне опитування університету Квінніпіак показало, що тридцять три відсотки американців вважають, що США роблять надто багато для допомоги Україні, вісімнадцять відсотків вважають, що роблять надто мало, і сорок один відсоток вважають, що роблять достатньо. Ось такі дані, знову ж таки, наводить видання «Голос Америки». Так ось з приводу певних острахів західних партнерів щодо можливої перемоги Дональда Трампа в дві тисячі двадцять четвертому році. Ці острахи, вони пов'язані не лише з його позицією щодо війни Росії проти України. Західних партнерів також лякає думка і позиція Дональда Трампа щодо функціонування Північно-Атлантичного альянсу. І те, що Дональд Трамп ще під час своєї першої каденції намагався зробити все, щоб вийти з НАТО, тобто щоб Штати покинули цю організацію, якраз це лякає найбільше, що Трамп під час своєї другої каденції може довести цю справу до кінця, і тоді абсолютно не буде зрозуміло, як організація НАТО буде функціонувати без Сполучених Штатів Америки. Тому, звичайно, всі говорять про те, що найбільш не те, що правильніше, а більш справедливіше чи більш об'єктивніше, ну не знаю, як підібрати ще слово, було те, щоб там президентом став більш, до прикладу, або поміркований республіканець, або на другу каденцію, знову ж таки, пішов Джо Байден. Тобто той поміркований політик, який не є такий різкий в своїх рішеннях, який є більш прогнозований, більш прагматичніший і не має оці популістичні якісь моменти, які існують у Дональда Трампа. Тому ми, знову ж таки, будемо уважно спостерігати за президентською кампанією, яка відбувається в Сполучених Штатах Америки, і будемо вас оперативно інформувати на YouTube-каналі з приводу тих чи інших дій потенційних кандидатів на посаду президента США у дві тисячі двадцять четвертому році. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео перегляньте, поставте йому вподобайку, прокоментуйте його, а також поділіться ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України, вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!